Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза військовим побратимам, цивільним людям, чи загрожує щось отримати поранення, чи загрожує щось життю близьким людям, цивільним на найближчий час. Дивіться, зараз я не бачу загрози на найближчий час. Можна подорожувати, їхати. От якщо запланована поїздка, можна їхати. Хороші карти. Хоча присутня якась підготовка у ворога. Скажіть, що запланували рашисти, вороги? Так, запланували. Мені більше йде, якщо це регіон, може Одеса, там, де шляхи по воді, по морю, може по Дніпру, де вода, може Миколаїв. От туди буде агресія, вони готують, вони збирають інформацію. Скажіть, це може бути ядерна зброя, загроза тактичного ядерного удару по Одесі? Ух, Турція не дозволяє. Заборона. Так, заборона. Дуже Одеса — це пам'ятник, ну, місто пам'ятне, ну, як саме місто, це як дуже дорога культура. Ні, заборона стоїть. Воно планує або шантажує, лякає, може залякує, хоче залякати, що може випустити по цих шляхах, по портах, щоб не було руху по воді. Ні, стоїть на захисті. Мені щось іде, що це Турція, що це вона не приймає цього, що дуже вигідно, щоб був цей шлях.
От, і буде працювати порт. Ну, порт і місто. Це культура світова, дуже висока. Ой, та вони тут все досліджують, всі ПВО, де як обійти, щоб зненацька отак от зробити. Заперечую. Ну, цього не буде. Не може він цього зробити. Заперечую, весь негатив убираю. Так що так, треба. Заперечую, агентура, знову ж таки, збирає інформацію, понятно? Ну, зараз немає такої небезпеки, і саме, щоб поранення, я не бачу. Ну, от, бачите, <clears throat> не дає закінчити, почистити. Все погане і лихе повертаю назад ворогам, одвертаю, відсікаю весь негатив. Все, що бажали вороги, з ними хай трапиться. Все лайно вертаю назад ворогові. Буде так. І буде захист міцний і вдень, і вночі. Вони полюють на нашу економіку, щоб повністю знищити, щоб нас не було. Товарообіг, продаж, купівля товарів. Заперечую, убираю весь негатив, заперечую, убираю весь негатив, знищую повністю всю агентуру рашистську, викриваю пожиттєві строки всім агентам, всім колаборантам, зрадникам. Більше не можуть здавати інформацію, працювати на ворога не можуть. Буде так і так буде. Прошу відкрити шляхи дороги нашим військовим, відкрити шляхи дороги для знищення рашистів. Більше немає чим і ким воювати. У росіян повністю руйнується вся військова інфраструктура. Буде так і так буде. Перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть, захистіть усіх, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, всі наші порти, Одесу, місто, всі пам'ятки культурні, захистіть, одведіть, одверніть рашистів і всю їхню ядерку, одведіть, одверніть від України, від усіх глядачів, хто дивиться відео, від військових побратимів, одведіть, одверніть, поверніть їм назад. Хай воно в них там вибухає.
Все погане і лихе на зворіт іде, звідки прийшло, хай в них це все і відбудеться. Буде так і так буде. Прошу, допоможіть. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, всю агресію рашистську від усіх військових побратимів, цивільних людей, близьких людей, що дивляться відео. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад ворогам, що дали наказ, що виконують ці накази на голови, хай їм воно все впаде, їх нищить, буде так і так буде. Більше лиха зробити не зможе. Це буде захист міцний, вдень і вночі буде так. Воно буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така Росія підла дуже. Дякую всім за увагу. Хочу вам побажати, щоб у вас все було добре і міцного захисту вам. Буде так. Щитом закриваю. Так що на цьому все. Прошу по можливості 3 рази передивіться, щоб був сильніший захист. Дякую за увагу і до зустрічі!